Зараз ми з вами йдемо по вулиці Старобазарній, а нині це замковий узвіз. До речі, це одна з історичних будівель, що здесь збереглася. Це був дом Перельмана. В ньому здавалися кімнати та квартира. Побудували його в 1907 році.
А Перельман це хто?
А Перельман був купцем. І це у нього був додатковий прибуток. А взагалі-то він торгував сіллю, і якраз по цій вулиці, по Старобазарній, ця соль звозилася до Черкаської пристані. Приблизно до того місця, де зараз знаходиться наш річковий вокзал.
На протилежному боці замкового узвозу перша міністерська чоловіча гімназія, нині музичне училище. Вулиць, будинків та скверів, які зберігають пам'ять про події минувшини, в місті та області тисячі. Найцікавіші історії потраплять до нового проекту Дениса Іванова «Хранителі історії».
В цей раз, друзі, з вами я, дід Петро. Я двірник, а ми, двірники, знаємо все про наше місто.
Идея от начала до конца — это полностью Дениса. Для каждого, я думаю, жителя Черкас тоже это полезная информация в любом случае.
Автор програми полюбив історію ще у п'ятому класі і з того часу не уявляє свого життя без неї. Говорить, може прожити без сну та їжі, аби під рукою були книжки. Звичайно, що з історії.
Це розпочалося ще у п'ятому класі з мого вчителя Льва Михайловича, який у дуже оригінальній формі викладав нам історію. Це були і тематичні уроки, костюмовані мається на увазі, і водив нас по історичних місцях нашого міста.
Денис вивчився на викладача історії, але пішов працювати на радіо.
Сьогодні для вас працюю я, Денис Іванов. Як і завжди, ми продовжуємо виконувати ваші музичні замовлення.
Саме тут йому вдалося реалізувати творчий задум, який виношував роками. Автор щасливий, що своїми знаннями може поділитися зі слухачами. В ефір вийде 50 випусків програми.
Коли відшукуєш щось нове, відчуваєш такий мисливський азарт. Ну і, по-друге, безумовно, дуже хотілося б донести у популярній формі до оточуючих те, що знають насправді одиниці.
Дізнатися історію річкового вокзалу, таємницю вулиці Чекістів та Замкової гори, а ще безліч цікавих фактів з історії краю можна з середи по суботу. Хранителі історії чекають на слухачів о 16:35 та 23:30 на хвилі 101 Далматин. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.